Всім привіт! Мене звати Андрій Тіток, і сьогодні наша розмова із Михайлом Ільницьким, головою правління Чернігівобленерго. І будемо говорити про ситуацію в енергетиці, зокрема на Чернігівщині, про відключення електроенергії, а також про те, як довго це триватиме. Пане Михайло, вітаю вас.
Доброго дня всім.
Власне, про причини відключення електроенергії там говорити не будемо. І так зрозуміло, ракетні удари Росії по ТЕС. Наскільки вчорашній удар був масований? Тобто, який відсоток потужностей із виробництва електроенергії, передачі він був виведений із ладу, що от виникла така ситуація?
Ну, я думаю, що це станом на сьогодні досить секретна інформація. Навряд чи хтось в Україні скаже вам це відкрито, тому що це є досить, ну, для ворога досить цікава інформація. Тому ми не озвучимо і ми не знаємо цієї інформації. Цим займається тільки, може знати там регіональний диспетчерський центр, а Національної енергетичної компанії НЕК «Укренерго». Нам можуть доводити тільки графіки обмежень і графіки обсягів, наскільки нам треба знизити споживання для того, щоб був баланс електроенергії в енергосистемі. Електроенергія – це такий продукт, такий товар, який має бути в одну хвилину чи в одну секунду, кількість його виготовлена і спожита має бути на однакової величини. Якщо цей баланс порушується, то відповідно виникає або профіцит, або дефіцит електричної енергії в мережі. Відповідно, тоді треба щось робити з цим. Відбуваються заходи, пов'язані з балансуванням. Як правило, в мирний час можна збільшити, коли виникає дефіцит, можна збільшити виробництво електричної енергії на електростанціях. А якщо зараз військовий час, це досить складно зробити, тому, як правило, застосовуються тільки графіки обмеження споживання електричної енергії споживачами.
В чому вчора була проблема? Ну, не тільки ж в ударах по ТЕС була проблема по підприємствах, які виробляють електроенергію.
Вчора було дві проблеми. Одна – це по об'єктах, які здійснюють виробництво електричної енергії. Це було об'єкти пошкоджені в Київській області, були об'єкти пошкоджені на Західній Україні. Сьогодні є інформація про пошкодження об'єктів Ладижинської ТЕС, часткове пошкодження в Вінницькій області. Ну і багато інших, про які ми говорити не будемо. А друга проблема – це пошкодження систем передачі електричної енергії, високовольтних мереж напруги 330-750 кВт, які застосовуються в Україні, і за рахунок цього пошкоджується мережа транспортування електричної енергії до споживачів.
Який станом на вчора, наприклад, був небаланс у нас, що доводилося вимикати електроенергію?
Ну, після обстрілів десь біля обіду ми отримали вказівку від регіонального диспетчерського центру обмежити споживання електричної енергії по Чернігівській області на 59 МВт. Це приблизно становить десь біля 25% від всього споживання, нормального споживання в області.
І графік аварійних відключень, він стосується Київської, Чернігівської, Черкаської областей та Житомира, наскільки видно було із вчорашніх повідомлень. Чому саме ці області? Чому наша область, наприклад, потрапила, там інші не потрапили, умовно кажучи?
Ну, це складно мені сказати. Це питання більш до регіонального диспетчера в ЦДС, Центральній диспетчерській службі. Він бачить ці проблеми, він може визначити, де є дефіцит, де є можливості, як пропускні здатності мережі перегнати електричну енергію з одного регіону в інший, а де такої можливості немає. Відповідно, він визначає регіон, де необхідно зробити певні відключення для того, щоб збалансувати енергосистему. Ми цього не бачимо. Напевно, в Чернігівській області була необхідність така. Як вчора у нас пошкоджень по мережах не було, ні по високовольтних оператора системи передачі НЕК «Укренерго», ні по оператору системи розподілу як «Обленерго». Але ми знаємо, що було пошкодження по сусідніх областях, це в Полтавській області, в Сумській області була пошкоджена суттєва підстанція Конотоп 330 кВ. Відповідно, напевно, ця електроенергія передавалася в ті області для того, щоб там якось відновити електропостачання.
Люди питають, головне питання, от затвердили графік аварійних відключень, чому не роблять список, коли і що буде вимикатися?
Графіки аварійного відключення затверджені наказом Міністерства енергетики у 2006 році номер 456, якщо я не помиляюсь. Там детально описано ті всі процедури, як, хто, коли, в який період, кого повідомляє, і коли вони навіть затверджуються, і з ким погоджуються. Чому вчора не було введено графіків погодинного відключення, про яке ви говорите, як в народі говорять так звані віялові відключення, тому що це зовсім інші графіки. Вони затверджені наказом Міністерства енергетики номер 654 у 2015 році. Відповідно, Про їх введення потрібно повідомляти засобами масової інформації, органи місцевого самоврядування за 3 дні до початку їх введення. Тому вчора, враховуючи те, що в енергосистемі відбувся форс-мажор, і ніхто не міг там спрогнозувати ці заходи, ніхто не планував вводити графіки погодинного відключення. Тому що графіки погодинного відключення, як правило, вводяться, коли є очікуваний, наприклад, дефіцит вугілля на електростанціях. Всі про це знають. Ми за 3 дні всіх повідомляємо і кажемо, що ми починаємо там вводити ці графіки. Коли йде ракетний обстріл електростанцій і лінії електропередач, ніхто про це не думає, виконуються всі необхідні заходи, які можуть спасти роботу енергосистеми. Якщо система буде розвалена, тобто вона не буде, вже не буде системою, а розвалиться на маленькі якісь дрібні шматки цієї енергосистеми. Наприклад, там одна електростанція працює окремо в автономному режимі і живить тільки там окремо там село чи місто, наприклад. Це вже не енергосистема, потім зробити з цієї частинки енергосистеми цілу енергосистему, це потребує великого часу, зусиль і грошей, яких зараз, я думаю, у нас немає ні одного, ні другого, ні третього. Тому робиться все для того, щоб ця система не розвалилася. І всі ці заходи, вони, ну, напевно, як робляться правильно. Те, що є певні якісь побажання чи скарги від споживачів про те, що там хтось пострадав, хтось був без електроенергії там годину, хтось там дві, хтось там вісім. Ну, враховуючи ту ситуацію, яка вчора відбувалася з масованими ракетними обстрілами, я думаю, це не сама найгірша ситуація, яка може бути. І, ну, нагадую, що ті чернігівці, які залишалися в місті протягом березня, було без електроенергії і 2, 3, і 4 тижні. Тому, на жаль, це війна.
Тут питання більше про систему. Ну, Київ вивісив графік погодинних відключень. У Чернігові такого нема. Чому?
Нам не довели дану інформацію і, напевно, що в Чернігові станом на сьогодні ще не потрібно це робити. Тобто ми не отримали відповідні вказівки від Центральної диспетчерської служби. Можливо, в Києві після вчорашніх обстрілів є, ну, більше пошкодження, ніж у нас.
І ще одне питання, наскільки це довго триватиме? Ну, припустімо, там обстріли сьогодні закінчуються. Наскільки довго буде тривати відновлення електромереж? І наскільки довго у нас будуть відключення по Чернігівщині?
Дуже складне питання. Воно все електричне обладнання, Яке обладнання критичної інфраструктури, воно є досить дороговартісне і, як правило, досить дефіцитне. Не можна виготовити одномоментно, там, наприклад, ті, там, не знаю скільки там, 5 чи 10 трансформаторів, які вчора були пошкоджені, великої потужності. Вартість одного трансформатора може перевищувати 200 мільйонів гривень. Відповідно, це величезне обладнання, величезні кошти. Щоб повністю відновити обладнання до воєнного рівня, це потрібно не один рік і не один мільярд доларів, я думаю. Тільки по результатах бойових дій в Чернігівській області в лютому, березні, початку квітня у нас обладнання було пошкоджене на понад мільярд 200 мільйонів гривень. Тобто і це обладнання до сьогоднішнього дня повністю не відновлене. Скільки буде це тривати? Не знаю. Я думаю, що тільки коли бойові дії закінчаться, коли настане мирний час, воно все буде якось більш зрозуміліше, буде більш швидше відновлюватися, але щоб сказати, що от війна закінчилася і ми через там 2 тижні все живемо так, як ми жили, вам ніхто такого не скаже.
Тобто ви хочете сказати, що чернігівцям, наприклад, варто готуватися до віялових відключень, от як в 90-ті було. Так, от певний графік, там о 19-й пропадає світло. Чи просто воно може зникнути?
Ні, я такого сказати не можу, тому що і немає таких як знань і повноважень для того. Немає не то, що знань, немає інформації такої вихідної. Але якщо, що таке віялове відключення? Якщо споживачі будуть протягом години пік максимальних навантажень старатися знижувати споживання і переносити все споживання з цих годин максимального навантаження, а це, я нагадую, приблизно з 19 до 22 години вечора, можливо, там зимою з 18 до 22, переносити на інші години, наприклад, там включати пральну машину вночі чи там переносити якісь там свої життєві процеси, на інші періоди години, періоди доби, то це набагато більше шансів, що ні віялових, ні графіків аварійних відключень застосовуватися не буде.
Вчорашня ситуація з цими закликами, вона якось спрацювала? Ну, хоча там місто, половина міста була без світла, так чи інакше, ввечері.
Якби на 100% сказати, що от вона спрацювала 100%, ми не можемо. Але те, що частина людей до цього дослухалася, це мало важливе значення для роботи енергосистеми. Якщо так би зробили там більшість споживачів, не тільки області, а України, то я думаю, що не потрібно було би застосовувати ніякі графіки.
Що можете порадити зараз чернігівцям, що робити, ну, окрім того, що економити електроенергію, щоб не було віялових відключень?
Я думаю, що під руками завжди треба мати. І якщо це люди живуть в одноповерховій забудові, в приватних будинках, то не завадить якісь невеликі генератори. Якщо це вдома в багатоповерховій забудові, то це свічки, там, сірники, зажигалки. Такі речі повинні бути під руками, тому що це, ну, нагадую, у нас війна. Ну, по-іншому ніяк.
По роботі вуличного освітлення, чи були від вас там з вами радилися, що робити з вуличним освітленням?
Так, у нас вчора була розмова з головою військової адміністрації Вячеславом Анатолійовичем Чаусом. Ми проговорили це питання, враховуючи те навантаження, яке несе вуличне освітлення, було прийнято рішення про те, щоб на період цих, ну, вчора і, напевно, ще декілька днів будуть застосовуватися ці обмеження по вуличному освітленню.
Тобто, якщо підсумовувати нашу розмову, якщо чернігівці будуть економити електроенергію, відключень не буде. За нинішніх умов.
На 90%, якщо не буде повторних обстрілів і, ну, подальших руйнувань.
За нинішніх.